Чи можна прийняти на роботу чоловіка 40 років, у якого є довідка з ТЦК, але немає військового квитка? Чим загрожує підприємству його працевлаштування? Відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю, при прийнятті на роботу особа має подати відповідний військово-обліковий документ. При цьому, відповідно до порядку номер 1487 для військовозобов'язаного таким відповідним військово-обліковим документом є військовий квиток. Таким чином, якщо особа при прийнятті на роботу не подає військовий квиток, то і працевлаштувати його у роботодавця не має права. Підприємство може порекомендувати такій особі звернутися до ТЦК з метою оформлення військового квитка і після того його працевлаштувати. При цьому, якщо прийняти працівника без військового квитка, то підприємство не зможе надіслати до ТЦК повідомлення про зміну облікових даних відповідно до додатку 4 до порядку номер 1487 і, крім того, воно не зможе вести повноцінний військовий облік стосовно цього працівника. Отже, це призводить до адмінштрафу у розмірі від 3400 до 8500. Конкретний розмір штрафу встановлює ТЦК.